Вправа для вашої спинки, третя частинка. Робимо мельницю. Тут обов'язково треба грудиночку потягнути догори, а лопаточки з'єднати. Робимо максимально, максимально розкриваючи. Далі ручки ставимо в замочок і нахиляємося вперед. Важливо, якщо паморочиться в голові, ми фіксуємося, а не робимо повтори. І в кінці, звісно, зафіксувалися. Далі робимо пліє, розкриваємо максимально ніжки, протилежним плечиком тягнемося до протилежного колінка. Далі сідаємо в партерчик, подивилися вправо, подивилися вліво і витягуємо ніжки. Робимо хвилю, макушечкою тягнемося вперед, ручки підняті догори, ручки ніби нас витягують, ніби хтось взяв нас за ручки і тягне. При цьому стараємося втягнути колінка, підтягнути спиночку, але це вправи для розгрузочки, тому можете сильно не нагинатись вперед. Далі пружинимо ручки назад, лопаточки з'єднуємо, ручки відводимо за голівку.